Друзі, привіт! У нас буде друге відео поспіль про Карпати, тому що цього літа я вирішила сходити в кілька походиків, коротких, але розмаїтих. І ось зараз я вирішила в похід одного дня, без ночівлі, без наметів, на гору Хом'як. Я базуюся в селі Татарів, я зняла кімнату в садибі на дві ночі, щоб цілий день у мене був без поспіху, без транспорту, сходити в цей, як кажуть, нескладний маршрут. Подивимося, мені дуже цікаво, тому що я ніколи не ходила на горгани, а Хом'як вже вважається частиною Горган. І це зовсім інші ландшафти, на які ми разом з вами подивимося дуже скоро. З вами Iryna Lisova. Перед тим, як дивитися далі, підпишіться, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже приємно знати, що ви дивитеся, і я роблю це відео не тільки для своєї мами. Поїхали! Подивимося, яке житло я знайшла в Карпатах на дві ночі, щоб сходити на гору Хом'як. Котедж дуже близько від вокзалу, п'ятнадцять хвилин пішки. І така симпатична, досить маленька, але затишна кімната. Туалет, ванна на поверсі. Коштує шістсот гривень за ніч. Виходить на трасу, тому я дуже хотіла іншу кімнату, що не виходить на трасу, але вже було зайнято. Друзі, ну що, я на початку стежини на Хом'як. Мені обіцяли тут натовпи туристів. Я, походу, тут одна. Від Татарова їхати буквально десять хвилин. Треба взяти маршрутку на Буковель, двадцять гривень, і сказати водію, щоб зупинився біля повороту на Хом'як. Початок стежини виглядає отак. Був дощик. Але я супер рада, що погода не спекотна. І подивимося, чим мене порадує ця стежина. Отакий початок стежки. Нічого, як то кажуть, особливого. Після початкового стрімкого підйому якийсь час іде отака пряменька стежина без особливого набору висоти. А зараз стежина почала мені нагадувати кримську, кримський клімат.
Оце починається типовий ландшафт Горган. Такі кам'янисті стежини, заросли трошки мохом каміння. Таке таємниче, романтичне, трошки похмуре. Останні двісті метрів до бору до гори Хом'як лишилося. І зараз я вам прочитаю інформаційний стенд. І так, що таке гора Хом'як? Це тисяча п'ятсот сорок два метри над рівнем морем. Знаходиться у Горганському масиві, це частина Карпат, вершини якої мають круті схили, вкриті кам'яними розсипами. А назва гори Хом'як походить, можливо, від перебування в цій місцевості бабака альпійського хом'яка. Але я його не бачила. В народі кажуть, що вершина гори схожа на спину хом'яка. Ну це ще менш правдоподібна легенда. Що вам сказати, я вже дві години іду. Підйом не важкий. Е, йде через ліс, майже все по тіньку. Але роки вже не ті, тому вже хекаю. Ми пішли далі. Так виглядають останні метри підйому, а це я ще навіть не на вершині. Але вже які гарні краєвиди. Нарешті я дісталася до вершини Хом'як, а тут просто дискотека. Купа народу, не знаю, коли вони прийшли. Види прекрасні. Попереду знизу ми бачимо полонину хом'яків. І я туди теж збираюся піти і пошукати там сироварню. Але я не уявляю, чи вона працює, чи працює там колиба ресторан, чию рекламу я побачила перед підйомом. Ну, якщо ви не хочете дертися камінням на гору, то ви насправді можете маршрутом цим, яким ви йдете на гору, не підніматися останні двісті метрів підйому, а просто прогулятися на цю полонину. Спускатися я вирішила цією стежиною, яка швидше приведе до полонини. Отам видно червоне маркування.
Але ніхто сюди не йде, тому подивлюся, наскільки це карколомний маршрут порівняно з тим, що я підіймалася, яким всі ходять. Отако. Отако виглядає що одна, що інша стежина. Так що, щоб видертися на гору Хом'як, вам треба дертися по камінням, бути до цього готові. Якщо у вас є трекінгові палки, їх треба просто скласти і засунути в рюкзак, тому що вам потрібні будуть руки. Отако спуск на любителя. Ото якщо, якщо вам видно, то каміння з мене зростом. Трошки таке похід з елементами скелелазання. Е, не скажу, що небезпечно, просто треба дуже обережно йти, повзти, е, щоб вестибулярка була хороша і щоб взуття було не слизьке. От. Тому я потрошечку спускаюся цією іншою тропою. Майже нікого тут нема. Кілька дівчат я зустріла, які стонуть, ледве підіймаються. От. Всі, всі інші ходять тою тропою, що ближче до підйому, ніж до полонини. Все, все нарешті закінчилося каміння, і тепер вже буде такий хвойний лісочок до полонини. Отак виглядає полонина. І там ніби знаходиться сироварня. Зараз перевірю. Новини сироварні такі, що мені не продали навіть маленький шматочок сиру, оскільки зараз, типу, у них весь сир замовлений вже. Але там можна було набрати питної водички, і це дуже круто, тому що вже я випила літр, який приготувала на цю мандрівку. Так що мені лишається погуляти полониною хом'яків і вирушити зворотнім шляхом. Насправді не обов'язково йти назад тою самою дорогою. Ви можете з полонини хом'яків продовжити свій маршрут, піти до полонини Залим, там ще потрапити на кілька водоспадів, на Рінецький водоспад та Жінецький гук, і потім вирулити е, на інший край села Татарів. Ем, я дивилася на цей маршрут, думала, може мені так зробити, але не знаю, бо я е, досить довго піднімалася на Хом'як, і план у мене до темноти все-таки повернутися Щоб вздовж траси не йти вже при фарах, тому що немає нормальних відбійників. Траса тільки для машин заточена, пішохідних маршрутів немає. І просто страшно йти, коли ти пішохід, і тобі треба трошечки пройти селом, поза селом. От. Я ходила е, в А Т Б в Татарові, і це було дуже, дуже страшні півгодини мого життя. Е, тому, якщо ви місцева влада і дивитесь моє відео, я вам дуже-дуже бажаю е, придумати ще щось, якісь тротуари для пішоходів вздовж траси, бо це не діло, це небезпечно, це створює е, Д Т П ситуації. О, супер, інформаційна дошка. От я зараз знаходжуся тут, була отут, і тепер звідси можна піти або до Поляниці і побачити цей водоспад, або ж, якщо це багатоденний похід, то можна отак от іти горанами. Поки я перепочиваю в тіньочку і поки мене ще не з'їла корова, хвилинка корисностей. Якщо ви не бували в поході, подивіться ще моє старе відео, як зібрати рюкзак в похід. Є ще кілька відео про Карпати, про похід Чорногорою, про похід Свидовцем, про похід, що я щойно зробила Боржавою, коротенький. І пару слів про те, навіщо я ходжу в походи. Бо, здавалось би, можна ж орендувати готель, спати з комфортом, пити каву на терасі, читати книжки. Навіщо ходити кудись, навантажувати ноги, пітніти, згоряти під сонцем? На що воно треба? Я скажу, що для мене це єдиний спосіб перевантажитися. Для мене це сенсорне розвантаження. Я, хоча я все життя живу в мегаполісах, а я дуже втомлююся від великого міста. І тільки коли я в поході, немає жодних зайвих звуків, тільки звуки природи, шелест дерев, пташки, у мене таке враження, що я повертаюся до себе. Така природотерапія. І дійсно, мене так не розслаблюють жодні спа, масажі, медитації, ніщо. Так що, друзі, якщо ви втомлені, виснажені, перевантажені містом, всім раджу на природу походити. Хай це буде не тижневий похід з наметами, але хай це буде хоча б півдня на природі з відключеним телефоном. Шановна корова, дозвольте вас зняти. Маю сказати, що я вас трошки боюсь, але ви виглядаєте дуже-дуже миролюбивою. Гарного вам дня, шановна корова.
Я все думала, думала, якою дорогою піти назад. Не хотіла тою самою, бо, в принципі, розумію, що там не буде особ... особливо видів, буде <laughs> тільки лісочок, як зараз. От потім знайшла на мапі пряму дорогу в Татарів, не по трасі, але вона якась така була непевна на мапі, ніби це козя тропка заросла. І я подумала, що можна там заблукати, і тому я пішла по маркованому маршруту до Женецького лісництва, і, по ідеї, я маю вийти на, на окраїні Татарова. Подивимося. Тропка приємна, не така розходжена, як основна до Хом'яка. Бачите, така досить вузенька, і поки жодних сусідів у мене нема. Зараз стежина лежить через посохлий ліс і такий казковий, трошки хорор. Самі зацініть. Але тропа приємна, вона менш кам'яниста, ніж, ніж та, якою я піднімалася на Хом'як. Застелена голками хвойними. Так що можна просто насолоджуватися тишею і слухати дерева і пташок. Спускаюся нижче, і поряд вода, мабуть, тому рослинність стає зеленішою. Але тут я згадала, що в карпатських лісах водяться ведмеді, я сподіваюся, такі в Румунії. І, коротше, вечір перестає бути томним, тому що я йду абсолютно одна цією тропою вже годину і думаю, так буде до кінця тропи. Сподіваюся, обійдеться без ведмедів. Ура! Вже бачу першу хату, а це значить, що я спустилась до села і ведмідь мене не з'їв. Щойно спустилася в цивілізацію. Отже, якщо сухо казати про цей похід до гори Хом'як, набір висоти десь сімсот п'ятдесят метрів. Я цими різними стежками туди і назад вже зробила, пройшла дванадцять кілометрів. І, в принципі, це все, якби були з трансфером або на машині, але зараз я ще шість кілометрів буду йти до села, в садибу, де я ночую. Так що прогуляюся. Бачите, не буду там інстаграмно робити вигляд, як я прекрасно збереглася. Ні, я втомлена, в мене немає сил. Але я задоволена, тому що цілий день на природі, нові краєвиди, улюблені Карпати. Прекрасна просто сьогодні погода, багато було хмарності, трошки сонця, не обгоріла. Я побачила корівок, не продали мені сира. Що я вам скажу? Карпати найкраще. Подорожуйте Карпатами, подорожуйте відповідально, будь ласка, своє сміття за собою носіть, тому що я знову засмутилася, бо трошки є, ну, не від туристів, я думаю, хоча може від туристів, може від села, трошки є сміття по лісах. Не так жахливо, як в Рахові, але є. Так що, люди, бережімо нашу природу, вона в нас одна, іншої не буде. З вами була Iryna Lisova.
Хвилинка моралізаторства. І до нових зустрічей. Па-па!